Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордон України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Нехай кожного з вас захищає ваш ангел-охоронець.
Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і чесність.
Вітаю зі святом, хай Янгол-охоронець завжди буде з вами. Слава Україні!
Тож висловлюємо вам слова щирої подяки та бажаємо міцного здоров'я, щастя та добробуту вам та вашим родинам.
Дякуємо за наш спокій, за мир, за честь, за гідність, за те, що бережете рідну неньку Україну від ворога.
Бажаємо усім вам, шановні, міцного здоров'я, незламного духу, перемог, щастя, добра.
Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього, хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.